Вітаю, діви! Це ваш таро-прогноз на квітень 2024 року. І так, давайте подивимося, що вам приготував місяць, в яких ви будете енергіях. Поділимо місяць на три декади і подивимось роботу, фінанси, стосунки і пораду від карт. Нагадую вам, розклад загальний, не особистий. Роздивляйтеся всі знаки, які вам потрібно побачити, всі підказки. Діви, налаштовуйтесь на прогноз і дивимось. Перша карта у нас енергетика першої декади. Сім мечів, п'ять мечів. Так, робота, туз кубків, фінанси, шість жезлів, стосунки, король жезлів і порада, десятка мечів, дев'ятка мечів. Так. Ну, діви щось налаштовані відстоювати в своєму житті. П'ять мечів буде говорити про поразку, про те, що ви знаходитеся в якійсь ситуації, де вам потрібно балансувати. Можливо, це стосується роботи, можливо, це стосується стосунків, тобто якоїсь сфери життя, де вам потрібно відстояти своє, показати своє. Можливо, навіть нечесним путем якось зробити оцю ситуацію, втриматись на ногах, якось пробалансувати, пропетляти і якось прожити от початок цього місяця. На роботі в нас є паж кубків і туз кубків буде говорити про багато якихось емоцій, про, можливо, якусь запропоновану дію на роботі, про якийсь проект, про якусь роботу, про якесь щось маленьке, якесь починання, де ми можемо от проявити себе. Можливо, нам запропонують щось, вищу посаду, да, і це нам дасть якихось таких багато позитивних емоцій. В фінансах у нас 6 жезлів і королева мечів буде говорити про те, що фінанси ми маємо, ми їх отримуємо, можливо, ми їх отримуємо від жінки по близнюки, Терези і Водолії по знаку зодіака. Можливо, це наша дружина, можливо, це наш керівник на роботі. Тобто фінанси ми свої отримуємо, ми задоволені результатом, тому що 6 жезлів буде говорити про те, що ми на коні, фінансів нам хватає, фінанси у нас є. Так, в стосунках у нас король жезлів і королева кубків. Це в нас фігурні карти, будуть говорити як і про чоловіка, так і про дружину. Тобто тут у нас є і емоції, є якась дія, є якісь прояви почуттів. В той же час у нас є амбіції, які ми відстоюємо, наші якісь позиції, які ми також відстоюємо.
Тому в стосунках, якщо мене дивляться чоловіки, діви, зверніть увагу на свою дружину, можливо, їй потрібно проявити якісь м'які такі почуття, романтизм, опіку, ласку. Якщо мене дивляться дівчата, діви, ваш чоловік от може проявляти себе як король жезлів, от так по вогняному, по амбіційному, проявляти от свої такі сексуальні даже якості, тобто чоловік буде запальний на початку місяця. Також можлива зустріч як дівчат з вогняним знаком, так і у хлопців з водяним знаком. Порада в нас іде 9 мечів. Не піддаватися якимось страхам, не бути в ілюзіях, тому що 7 кубків – це в нас ілюзії. Можливо, є якась ситуація у вашому житті, де ви не можете прийняти правильне рішення. І таке вона є, тому що двійка пентаклів – це балансування, ми не можемо прийняти правильне рішення, ми стараємось втриматися в якихось двох позиціях. Можливо, це стосується стосунків. У когось є або дві жінки, або два чоловіка. І це буде говорити про те, що ви десь в рожевих окулярах і не бачите всієї картини до кінця. Так, друга декада для дів. Знову ж в нас двійка мечів, тобто карта про вибір. Робота, карта смерті. Фінанси, карта мага. Стосунки, ієрофант. І порада в нас іде 4 жезли. Так, знов карта вибору буде говорити про те, що дівам потрібно все ж таки зробити цей вибір, який вони ніяк не можуть зробити. І вони хочуть поставити все на паузу, почекати, <laughs> роздивитись, можливо, потім вже прийняти правильне рішення. І, можливо, це правильне рішення, тому що по двійці мечів нам потрібна якась рівновага, нам потрібно віднайти той баланс для того, щоб прийняти те правильне рішення. На роботі карта смерті і карта диявола. На роботі обережно, діви, будуть якісь спокуси, маніпуляції, якісь можуть бути вчинки, які можуть привести до завершення вашого от такого кінця на роботі. Да? Може бути якась перевірка, яка може покласти крапку на вашій кар'єрі, тому знову ж обачно, обережно, перевіряйте все і вся. Дьявол у нас такий коварний, може бути підступність якась на роботі. В фінансах у нас карта мага буде говорити нам про те, що ми працюємо для досягнення того, щоб в нас були фінанси. Ми працюємо швидко, ми можемо вирішувати всі питання швидко, братися за всі якісь справи. Тобто фінанси для нас дуже важливі, і ми хапаємось за все, швидко все вирішуємо, беремося за всю роботу, яку нам пропонують.
Маг, він майстер своєї справи, але коли він не буде працювати, фінансів не буде. Тобто діви беруться за все і вся, вирішують все кардинально для того, щоб отримати свої фінанси. В стосунках карта Ієрофанта буде говорити про хтось таки одружиться, діви, да? От Ієрофант і чотири жезли буде говорити про святкування, про приємні емоції. Ієрофант у нас говорить про моральність стосунків, тобто це все, що ми підключаємо під ноту закона, закона церкви, закона держави, тобто ми розписуємося, ми беремо шлюб, ми узаконюємо наші стосунки. І чотири жезли буде говорити про те, що ми святкуємо, нам приємно, ми йдемо на святкування весілля, тобто це не тільки ви можете одружуватись, а ви можете і піти, і в стосунках отака приємна атмосфера. І порада чотири жезли також говорить про якісь приємні позитивні емоції, але тут у нас карта вежа нам говорить про те, що ви повинні відмовитись від того, що себе віджило, те, що вам не потрібно, те, що вже давно повинно від вас піти, і зруйнувати от те неприємне, що от вам вже не доставляє ніякого задоволення. Тобто петляй, не петляй, маневруй, не маневруй, а от карти все ж таки рекомендують, кладіть крапку, завершайте якісь неприємні моменти. Третя декада, три мечі, робота, три жезли, фінанси місяць, стосунки, карта справедливості і порада двійка кубків. Так. І тут в нас трійка мечів буде говорити про те, що є якась ситуація, в якій ми засмучені. Це стосується наших фінансів, фінансових втрат, якихось ситуацій, які нам приносять засмучення. І ми от болюче дуже це сприймаємо. Енергетика третьої декади буде говорити про те, що діви будуть думати, де їм взяти, як їм заробити, куди піти, кого знайти і так далі. На роботі трійка жезлів буде говорити про якісь, можливо, нові починання, про якісь різкі дії, які можемо робити. Тобто ми можемо і завершити роботу, піти на іншу, подати нове резюме і очікувати того результата. І він до вас, скоріш за все, може таки прийти, тому що туз мечів – це різкість, це швидкість, це дія, яка відбувається, це якась новина, яку ви можете знати. Да? Тобто ви відправляєте своє резюме і очікуєте того результату, і він таки до вас приходить. В фінансах у нас місяць – це страхи, це якісь незрозумілі ситуації, і вісім мечів буде говорити про те, що в кінці місяця таки дійсно фінанси доставляють вам головної болі, ви думаєте, де їх взяти, куди поїхати і що зробити. Можливо, тут у вас була якась різка дія, яка привела до от такої ситуації. Тому що лицар мечів, він летить сломя голову, да? От він спішить, він може нарубати якихось незрозумілих дров, і от тепер в кінці місяця буде говорити про те, що ви от в страхові якісь незрозумілі ситуації, де взяти, куди піти, а як мені з цим жити. Тобто є якісь отакі емоції, які заставляють нас от хвилюватися. В стосунках карта справедливості і туз пентаклів говорить про те, що в стосунках у нас отака якась є можливість зародити знову ж таки якусь сім'ю. Тобто нам випадає шанс, нам Всесвіт дає якусь можливість познайомитися, одружитися, створити щось своє, да? Но це буде більш пов'язано по матеріальній сфері. Тобто ми закладаємо зернятко на майбутнє в наших стосунках. Ми вкладаємось одне в одного, і це буде говорити нам про те, що ми ставимось до цього по-правильному, по-законному, по якихось по справедливих моральних наших принципах, і, в принципі, це дуже таки позитивно. І порадою у нас йде двійка кубків, яка буде говорити нам про парність, про гармонію, про взаєморозуміння. І дев'ятка мечів буде говорити про те, щоб ви не піддавалися знову ж якимось страхам. Не придумуйте страшилок, яких у вас немає. Не надумуйте собі якихось негативних моментів, яких знову ж таки у вас немає. Тобто, що 8 мечів, що 9 мечів, все в нас в голові, все в нас от придумано, надумано, і ми самі себе лякаємо. Ну, двійка мечів, двійка кубків нам буде говорити про парність. Можливо, зверніться за допомогою до партнера по роботі, якогось друга, колеги, і попросіть в нього тієї допомоги, яка вам потрібна, якщо вона вам потрібна. Ну, все ж таки, не піддавайтеся от цим якимось страхам. У вас є дуже багато карт, які будуть вас от тримати в якихось таких надуманих, придуманих, незрозумілих карт, але на дні колоди в нас йде знову ж карта партнерства, карта закоханих, яка буде говорити нам про вибір. Весь розклад тягнеться ситуація з приводу вибора. І, можливо, якщо ви його зробите на початку місяця, от вся ситуація у вас зміниться. Но цей вибір має йти у вас від серця. І давайте візьмемо послання Від богинь для діви. Займіться творчістю. Ваша душа жажде проявити себе в творчості. Ми призиваємо вас дати волю своїм здібностям. Творческе самовираження наповнить вас енергією і радістю і заново воспламенит угасающую страсть к жизни. Так що, діви, берете голочку, бісер, пензлик, карандашики. Хто чим займається, хтось знаходить творчість, навіть коли він займається якимось будівництвом, якимось прикрасою свого будинку і так далі. Діви, бажаю вам позитивного місяця. Пробалансуйте, зробіть вибір, встаньте на правильний шлях, який потрібен вам. І позитивного вам місяця. До зустрічі!